Поле, полечко, полечко. Друзі, у нас випало сорок міліметрів доща за ніч і трошки днем. Хотіли домолотити ми соняшник. Так ми його і не вспіли змолотити. Але, але, питали мене, чи десикація в плюсі, чи не в плюсі, чи помогло, чи не помогло. Відповідаю. Десикація реально допомогла, тому що ми продали той об'єм, який планували, за ту ціну, яку нам дали, а ціну нам дали дев'ять тисяч гривень за одну тонну. І можна сказати, що на сьогоднішній день в порівнянні з восьми тисячами дев'ять тисяч виглядає трошечки краще, ніж вісім. Очевидно ж. Тисяча гривень на кожній тоні, скажімо так, на гектарові, якщо середній урожай десь в діапазоні трьох тонн, то це плюс три тисячі. Відкидаємо затрати на десикацію вісімсот гривень на гектар, получається дві тисячі двісті різниця в порівнянні із без десикації. Тому, друзі, дві тисячі двісті гривень плюса на одному гектарі – це суттєво. От вам і дуже проста відповідь, чи є смисл десикації, чи немає. Так би я не встиг продати, зараз би продавав по вісім гривнів. вісім гривнів, ну куди? Воно і так не ліпиться. І то, це, це тільки на сьогодні. А ще враховувати, що пройшов дощ, і дощ нам додав вологи іще соняшнику, то найближче збирання урожаю почнеться не раніше, ніж через один тиждень. Що буде через тиждень із цінами на соняшник? Я думаю, ви всі здогадалися, вона ще дужче упаде. Зараз поміряю вологу, взяв вологомір. Що нам він покаже, я вам покажу. Будь ласка, десять і один, а було сім і два, сім і три. Добавили три відсотки нам вологи до щеки. Що буде за ці десять днів? Як ви думаєте, соняшник точно на дві тисячі не подорожчає? Я думаю, що він упаде до самого-самого дна. І перед нами постане вибір, чи продавати його зараз, чи не продавати, чи продати якусь маленьку частинку, остальне запакувати у склади і чекати кращої ціни. Краща ціна буде по-любому, тому я вважаю, що треба його зберегти, треба дочекатися того моменту. Переробка працюватиме, потреба в такій сировині, як соняшник, виникне в переробників після Нового року, і я думаю, що тоді буде ціна більш-менш цікава. Тому, друзі, потрібно трошки почекати, набратися терпіння, тому що працювати собі в мінус і здавати соняшник нижче собівартості – це, считай, що банкротство. Якщо ви хочете завершити кар'єру в сільському господарстві, продаємо соняшник, продаємо пшеницю прямо зараз і ставимо великий і жирний хрест на сільському господарстві. Я вам скажу, в минулому році була точно така сама тенденція. В жнива, звичайно, це аксіома номер один. Ціна падає, вона буде падати. І на кукурудзу буде падати. І будемо всі за голову братися. Боже, кукурудза по дві тисячі гривень, що ж мені остається? Буде й по дві, буде й по півтори. Але, але, весною, хто пам'ятає, молотив, була по п'ять.
Д п'ять і Д два. Різниця в три тисячі. Практично більше, ніж в половину. Дождалися, продали, получилося, виграш однозначно був. Ті, хто змолотив і просушив е, і продав узимку, теж в плюсі, тому що продали на піки ціни, і, але трошки вклалися в просушку. Тому, друзі, є різні варіанти вийти з даної ситуації. Зараз така схема, як змолотив, продав і купив собі тачку, або там розбагатів, розжився, на-, заробляв грошей, уже не працює. Уже потрібно до зерна підходити з точки зору е, зберігання, з точки зору доробки, з точки зору маркетинга. Тому, друзі, отака от ситуація. Оце ж хлопці мене питають, будеш сіяти пшеницю чи не будеш після таких цін. Ну що я можу сказати? Я пшеницю продав по, по вигідній ціні. На жаль, у мене її було зовсім небагато, але, але ми на ній змогли заробити навіть в таких умовах, які на сьогоднішній день склалися. Якщо б продав би я вже їх, її сьогодні і продав би її як фураж, то я вам скажу, що це було б збитково, тому з пшеницею історія неоднозначна. Сіять буду чи не буду, попробую посіяти якусь частину, можливо, це поле передіскуємо і засіємо гектарів п'ять, а може до десяти. Побачимо, як буде ситуація розвиватися. Один, один момент, що мене трохи лякає, це те, що це поле було накрите пульсаром в нормі одна ціла дві десятих літри. Пульсар, як відомо, це е, трошки аналог євролайтінга, але він трошки зм'якший, там одна діюча речовина, і він трохи м'якіший. Е, все рівно на злакові культури, пшениця, ячмінь, е, не знаю, може там просо, пульсар діє не зовсім класно. Тому, друзі, в мене є така пересторога. Сіять, не сіять. Понятне діло, що урожай буде менший після пульсару, і ми це просто розуміємо, як воно є. Але питання в іншому. Чи взагалі є сенс сіяти ту пшеницю, хіба що для потреб господарства або для потреб пайовиків, які, наприклад, братимуть її на корм або на борошно. А так, щоб мати якусь комерцію, так як я в цьому році зіштовхнувся з проблемою збуту, об'їздив всю Полтавську область, потягав ту пшеницю, де тільки можна, і машину оставляли, і нам її повертали, і аналізи не підходили. Що нам тільки не прийшлося пережити з тою пшеницею, то я вам скажу, морально дуже тяжко працювати з цією культурою. На жаль, дуже тяжко. Коли ти виростив хороший хліб, і тебе цим, виходить, в цей хліб товчуть отак от пикою і кажуть, що ти дурний, що в тебе там він поганої якості чи ще щось, ми тобі нічого за нього не дамо, а ті, що дають, ті гроші не віддають. Ну, ви самі знаєте цю історію. Тому, друзі, якось так ми по пшениці трошки вагаємося. Сіять, не сіять, питання ще вирішується.
Звісно, що культура мені, як, як раніше я її вирощував і по врожаю нормально було все, вона подобається. Дуже пластична, вклав, літом змолотив, в тебе є певне вікно для обробітку. Всі ми розуміємо переваги вирощування пшениці. Але ж самий головний аргумент для нашого господарства – це отримати прибуток і дохід від цієї культури. Тому, друзі, це дуже питання таке відносне на сьогоднішній день. На жаль, хоча це не повинно, цього не повинно бути. I'm yes, I understand, my American boy, my good boy. Ну, а соняшник, що ж, соняшник жде свого часу, ждемо погодки, ждемо, поки він скине вологу до восьмерочки, сімерочки, і будемо залітати, молотити його максимально швиденько, тому що, в принципі, що, хочемо виорати, хочемо пораніше закінчити польові роботи і займатися конкретно кукурудзою. Соняшник – це така тема, яку змолотив і положив на зберігання, з ним нічого не відбувається. А от з кукурудзою, ви ж самі розумієте, у нас процес починається від е, жнив і до сушіння, і до реалізації, перевантажування, завантажування. Це дуже така непроста робота. Тобто основна частина САГ операцій е, нас очікує ще попереду. От якось так, друзі. Тому підписуйтесь на канал, коментуйте, е, діліться своїми думками, я своїми буду ділитися. І думаю, що який-то класний знаменник інформації ми з вами знайдемо. Як бути далі. Соняшник падатиме до того моменту, допоки виробники будуть возити його на елеватори і на олійниці. Тільки перестануть возити, здавати, продавати, ціна на соняшник зупиниться і почне рости. Це один аргумент в сторону підняття е, ціни на соняшник. Другий аргумент відкривається з п'ятнадцятого вересня, тобто з вчорашнього дня, відкривається невеличке віконце на Європу, на деякі країни, в тому числі Болгарія, в тому числі Румунія, так як я й говорив вам. І є перспектива, що до дев'ятнадцятого числа вересня місяця в Києві намалюють план дій, який задовольнятиме європейських партнерів, і вони зможуть наше зерно потихеньку е, імпортувати. Да. А ми зі свого боку експортувати. Тому, друзі, надіємося на позитивні новини в розвитку нашого агросектору. Будемо сподіватися, що трошечки ціна на соняшник зупиниться і почне потихеньку відкочуватися вгору. Впевнений, що так і буде. Давайте намалюємо апокаліптичний сценарій. Соняшник по сім гривнів, урожай середній по Україні, скажімо так, дві тони, затратна частина двадцять тисяч на гектар, тобто ми теоретично отримуємо виручки чотирнадцять, там, ну, до п'ятнадцяти тисяч, при затратах двадцять, мінус п'ять тисяч гривень на кожному гектарі. Питання далі, чи до чого це призведе? А це призведе до того, що частина господарств збанкрутує, частина, якщо зможе втриматися на своїх запасах, перейде на інші культури, більш рентабельні, там ту ж саму сою, або, можливо, горох, або там, не знаю, квасолю, хто чим займатиметься. От, і соняшник у нас буде потихеньку відходити в сторону.
Звичайно, що виробництва переробників у нас багатенько, і ці переробники будуть зацікавлені у цій сировині, і вони будуть боротися за сировину цю, за цей, за цю культуру. Будуть ставити тоді вищі ціни, будуть нам пропонувати ринкові ціни, за яких ми будемо мотивовані його вирощувати. Якщо не буде цієї сировини, відповідно, виробники так само залишаться без нічого. Тобто вони залишають нас без штанів, і в перспективі найближчим роком себе так само вони залишать без штанів і без нічого, без роботи. Тому, друзі, я думаю, що до апокаліптичного сценарія це все ж таки не дойде. Все-таки в когось є в голові, знайдеться якесь благоразуміє, да, там, інтелект, адекватність, що не треба нас заганяти у повний цунг-цванг, в яму, тому що це гілка, на якій самі ж ви сидите. Загоните нас, заганяєте себе. Тобто, одрубали нам ціну, одрубали нам рентабельність. Ну, вибачте, будь ласка, працюйте тоді, не знаю, давіть масло із е- кукурудзи чи з чогось другого, якщо вам не потрібен наш соняшник. Ми в нього вклали час, гроші, нерви, техніку, здоров'я. І тому, друзі, я вважаю, що наш труд повинен бути оцінений достойно, і ціна повинна на соняшник бути ринкова. Але я не думаю, що буде такий апокаліптичний сценарій, що на полицях магазинів зникне олія. Олія була, є й буде, буде вона експортуватися любими шляхами, транспортом, не знаю, трубами, літаками, чим завгодно, але вона буде експортуватися. У світі дуже багато людей, все-таки там до дев'яти мільярдів добігає, плюс-мінус, то я думаю, що наше масло, наш продукт буде обов'язково е, оцінений і буде він востребуваний по-любому, як би там не було. Питання в тому, що народ себе перестраховує, переробники себе перестраховують, десь там качнуло на долар чи на два олію і шрот, і вони ж зразу нам, ну нехай все все лягає на аграрія, нехай той дурний аграрій втрачає все, що можна, втрачає бізнес, іде в банкроти, хай сьогодні аграрій умирає, а ми ще якось протягнемо на тих запасах олійної, яка у нас є. Ну і плюс же ж, звичайно, що аграрії пруть, бо нема куди діть, багатьох нема ні складів, нема ні зберігання, ні, не, не знають, куди його просто подіти. А з поля треба зібрати урожай. Тому виробники трошки в цьому плані спекулюють і трохи, і не трохи, а нагибають нас уже по максимальному, стільки, ну, як тільки можна. Але ж вони не повинні забувати, що вони пиляють гілку, на якій, на якій самі ж сидять. Якщо вони її зараз одрубають, а вони це зроблять, сьогодні виробник, такий як я, наприклад, чи там більшості аграріїв, да, там більшість фермерів малих, середніх, великих, вони просто приймуть рішення: не сіємо соняшник, будемо сіяти сою. Соя йде на експорт, Вона не важка, верніше, вона компактна, з нею легко працювати, вона коштує гарних грошей, буде вона непогано продаватися у світі. Соняшника сіяти не будемо, тим паче він дуже важкий для землі, з ним теж треба возитися, його треба удобряти, його треба бризкати. І, звичайно, що його треба кудись дівати, або зберігати, або продавати осінню. Його не можна залишити до весни і перечекати до кращих часів. От. І, відповідно, ми приймемо, ну, я так думаю, я буду на наступний рік зменшувати посіви соняшнику, буду е, дивитися в сторону посівів сої, в сторону посівів там якихось нішевих культур. І в цьому плані ми обов'язково матимемо успіх. Е, по соняшнику от така тенденція. Або зберігати і очікувати кращих цін, дивитися, слідкувати за ринком, дивитися аналітику і е, все ж таки набратися терпіння, витримки, саме головне, терпіння, витримки і дочекатися тої ціни, яка буде актуальна і практична. Понятне діло, ну, в будь-якому випадку ми не хочемо банкрутувати, ми не хочемо завершувати свою кар'єру, не хочемо переставити жирний хрест на тих надбаннях, на тих, на тій праці, яку ми десятками років робили. Ну, ніхто не хоче цього робити, абсолютно ніхто. І техніку, яку ми скупляли, як нам складно було, кредити, оте все. Ну, це не всім зрозуміти, тому що не всі це пройшли. А ті, хто пройшов, тому це болить, пече і це близько до душі. Набирайтеся терпіння, не бійтеся, зберігайте. Ще до кінця року певний період є, декілька місяців у нас точно є, можна почекати. Листопад, грудень, я думаю, все-таки трошки почнуть задумуватися переробники і щось будуть міняти по цінах, тому що їм потрібна сировина, а вона у нас буде. Якщо ви сьогодні будете перти по чотири, по п'ять тисяч гривень за тонну, то вони будуть вам нагинати і до трьох тисяч за тонну. Тобто ви можете ставити жирний хрест на своїй кар'єрі. Питається в задачі. Якщо ви хочете завершити свою аграрну кар'єру або свій аграрний бізнес таким чином, то продавайте своє зерно по три тисячі. Якщо ви там чи по п'ять тисяч, чи по сім, то продавайте своє зерно по сім тисяч. Якщо ви хочете ризикнути, е, оставити його на зберігання хоча б на там три-чотири місяці, у вас в будь-якому випадку буде шанс продати його дорожче. От і вся вам мудрість така. Бо я от скільки дивлюся, хлопці їдуть на переробку, на олійниці, отут ті, що поряд, там і далі. Очередя стоять, десятки машин, сотні машин очередя. Звісно, директор вийде у віконце, гляне, бамбук покуре. Угу, фермера пруть, давай їм по шість зробимо, пертимуть. Все одно очередь там десять кілометрів ще попереду. Зробили по шість. Аграрії подумали, зачухалися, а куди нам діться, куди нам нещасним? Давайте по шість давати уже, а що нам робити?
Пруть. Потім знову другий день вийшов, подивився, бамбук покурив. Так, очередь не кончається, пруть, пруть, давай по п'ять. І так само, і так само, і так само. Тобто, друзі, не треба продавати своє зерно дешево. Цініть свій труд. Цініть, як би, ну, ви ж розумієте, що це тяжка праця, ви розумієте, що нам воно нелегко дається. Якщо така, ну, притримаємо трошки, він, він подорожчає, трошки буде більш-менш адекватна ціна, він почне рахуватися. В будь-якому випадку за нього заплатять покупці або кінцевий споживач. Реально за нього заплатять, тому що сировини мало, на весь світ його не вистачить. Переробки, переробка в нас його з'їсть абсолютно увесь. Його не обов'язково експортувати за кордон. Його і українські переробники перероблять і продадуть олією. Це буде додаткова вартість, це будуть податки в державу, це буде робочі, це будуть робочі місця. І одні плюси. А от те, що ми зараз здаємо за три коп'я його, ну, я вам скажу, це для нас великий мінус і великий програш. От, от таке моє бачення. Тому от як, якщо у вас перед вами стоїть вибір закрити своє господарство, збанкрутувати сьогодні, то давайте краще цей час оттягнемо, відтермінуємо і спробуємо почекати. Можливо, у вас буде два варіанти. Можливо, ви вийдете в плюс або хоча б е, в беззбитковість свого виробництва. А якщо сьогодні продати, то, звичайно, це буде тільки один варіант. Ми йдемо в мінус, в збиток, в повний провал, фіаско. Чого допускати не можна. Тому, друзі, всім добра, всім найкращого настрою. Давайте думати, давайте будемо вирішувати наше, за наше зерно самі, а не керуватися емоціями. Будемо пробувати його продавати тоді, коли воно почне ставати в ціні. Якось так. Всім добра, все буде Україна!